Химическая промышленность обеспечивает существование современного мира, но цену за это приходится платить окружающей среде.
Хімічна промисловість життєво важлива для сучасного світу, але розплачується за це довкілля. Чи можна зробити хімічне виробництво більш екологічним, використовуючи нові технології для заощадження природних ресурсів?
Можно ли использовать новые технологии для того, чтобы экономить природные ресурсы и сделать химическое производство более экологичным?
Цей завод з виробництва пластика, розташований на південному заході Нідерландів, використовує прісну воду для теплообміну. Воду не можна закачувати з землі на місці, доводиться купувати її у постачальника і транспортувати десятки кілометрів, використовувати один раз і потім зливати в море.
We need approximately 20 million cube annually as fresh water.
Нам потрібно приблизно 20 мільйонів кубометрів прісної води щороку. І тут виникає проблема у тому, що вся територія наближена до моря, і всі підземні води солонуваті або навіть солоні.
And that's a bit of a problem here because the whole area is actually connected to the sea, and all the groundwater and surface water is brackish or salty even.
Солона чи брудна вода може пошкодити виробництво. Поки що дешевше замовляти нову прісну воду, ніж використовувати її повторно після очищення. Європейський дослідницький проект хоче змінити це. Пілотний завод використовує різні методи для очищення води від солі та бруду.
First, we remove the suspended solids.
По-перше, ми намагаємося видалити затверділі частинки за допомогою сепаратора ламела.
That's done by the lamellar separator. And then it goes to two different technologies for taking out of the water the salts.
І потім використовуються дві інші технології, щоб прибрати сіль з води.
Дослідники випробовують покращені нанофільтри та нові ефективні мембрани, які можуть допомогти зробити очищення води у виробництві економічно вигідним.
With the conventional membrane filtration systems, you can go up with a water recovery of 50% or 70%.
Звичайні мембрани здатні очистити воду лише на 50-70%. З цією технологією можна збільшити цей показник до 90-95%.
With this technology, you can expand the water recovery to 90 or 95%.
Мембрани пропускають пару, таким чином вода відділяється від солі. Обмежений термін служби таких фільтрів досі залишається проблемою. Її вирішення чимало б змінило на краще.
Es gibt sehr viele Vorteile für die Industrie.
Звичайно ж, галузь може отримати від цього переваги.
Zum einen auf der ökologischen Seite, man kann Wasser sparen.
Процес був би більш екологічним, зберігалася б вода, виробник став би менш залежним від джерел прісної води.
Das heißt, man ist nicht mehr abhängig von den natürlichen Wasserressourcen.
І нарешті, із залученням деяких нових технологій можна було б заощаджувати енергію.
Zum anderen kann auch Energie gespart werden durch neue Technologien.
Тож це було б вигідно і для виробництва, і для природи.
Man braucht nicht mehr so viel Energie. Das heißt, es ist eine Win-Win-Situation für die Industrie, aber auch für die Natur.
Який метод очищення води виявиться найкращим?
Немає простої відповіді. Кожен хімічний завод повинен використовувати індивідуальне поєднання різноманітних інструментів та методів, які найбільше підходять до цього конкретного виробництва.
La idea es, en vez de tratar el agua residual al final del proceso, es integrar esta planta de tratamiento dentro de su propio proceso industrial.
Ідея полягає у тому, щоб очищення води стало частиною самого виробничого процесу. Тож, залежно від виробництва, одне підприємство потребуватиме однієї системи очищення, а інше – іншої.
Entonces, dependiendo del tipo de industria, necesitará un sistema de tratamiento u otro que es totalmente distinto.
Цей завод з виробництва хлору у Бельгії отримує промислові відходи від інших хімічних компаній району і використовує різні нові технології, щоб переробити ці відходи на чисту воду та інші корисні матеріали.
We say, no, that's not waste. You have to use it because it's very useful for other people, but in the near future, water will be very expensive.
Ми кажемо: ні, це не відходи, ми повинні знову використати їх. У найближчому майбутньому вода стане дуже дорогою, тож вже зараз потрібно шукати рішення для проблем, з якими ми, напевно, зіткнемося завтра.
So it's now that we have to try to find solutions for problems that we will get, certainly will get tomorrow.